Сьогодні Всесвітній день біженців. Багатьох українців за час після повномасштабного вторгнення ворога і російської агресії спіткала важка доля. Вони змушені були залишити країну. Трагедія на Каховській ГЕС позбавила домівки і родину із селища міського типу Дніпряни, що біля Каховки. Так подружжя опинилося на Волині. Чому для прихистку обрали саме Lutsk? Далі у сюжеті.
Ще місяць тому подружжя Віктора та Лідії господарювали у своїй домівці на Херсонщині. Події ночі шостого червня змінили їхнє життя та цінності.
Розбудили нас, я спала, чоловік на другій половині вдома, і він почув, нас розбудили, що тетя Ліда, дядя Вітя, вставайте, е- плотина взорвалася. Ми встали, я, звісно, була в такому шокі, що я не могла нічого робити почему-то. Чоловік теж бігав туди-сюди. Ну, ми не знали, що робити, тільки чули сильний гул.
Ще кілька годин подружжя спостерігало за тим, що відбувається поблизу, сподіваючись, що вода до будинку не дійде. Проте на десяту ранку в подвір'ї було по коліна води, тож їхати з рідної домівки все ж довелось.
В першу чергу взяли документи. А тоді таке, а що брати? Все не забереш. Що брати? Дві сумки невеличкі. Донька дуже просила: мама, забери фотографії. У нас дуже багато сімейних фотографій. От у мене обуві немає, я в одних сандаліях, в одних етіх, ну хоча б щось, якесь там полотенце кинули, нижнє белье, футболку, теплу кофту, теплу кофту і все, і дві отаких сумочки.
Сорок років родина прожила в будинку, який будували власними силами. Подружжя бідкається під водою, лишилось і господарство, кролики, домашня птиця. Врятувати вдалось лише собачку та котика.
Жили, потихеньку достраювали, ну а остались без нічого. Думки були, що робити, куди тікати, що хватати. Це страх, це жахіття, це було крики тварин, людей. Це було жахіття. Це, ну, ви розумієте, що до, до цієї пори все воно все.
До Луцька з тимчасово окупованих територій родина добиралась кілька днів. Тут їх чекали діти з онуками. Четвертий день, як родина нарешті об'єдналась після довгого періоду.
Ми приїхали, як вроді би ми десь на другій планеті, я не знаю. Люди добрі, відносяться добре, я нічого сказати погано не можу, допомагають. Нам перший день взагалі допомагали і восстанавливати і там і карточки, документи. Ми дуже вдячні всім, хто на нашому шляху нам допомагав. В даній ситуації вже зараз розуміємо, що ми живі, саме головне, що ми живі. А це все, як кажуть, наживне.
Пенсіонери, звісно, ну, ну щось, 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 щось буде. Да.
Чи буде куди повертатись і в якому стані зараз домівка, подружжя не знає. Телефони сусідів мовчать. Що робити далі, покаже час, зізнається подружжя. Наразі дякують за те, що мають. Кажуть, головне, що лишились живі. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.